З вами агрополітичні новини і я їх ведуча Тетяна Шапіро. Запрацювала зона вільної торгівлі з Канадою. На що отримали право експорту українські виробники? Дивіться у сюжеті Луїзи Кримової.
З 1 серпня між Україною і Канадою почала діяти зона вільної торгівлі. Українські виробники отримали право експортувати в Канаду перероблену сільськогосподарську продукцію, товари харчової, легкої, хімічної, нафтової та машинобудівної промисловості без мит. Україна зобов'язалась скасувати митні тарифи на 72% канадських товарів, зокрема на рибу та морепродукти, зернові, арахіс, соки та мінеральну воду. Президент Петро Порошенко вважає, запровадження ЗВТ з Канадою відкриє величезні можливості для українського бізнесу у торгівлі, в державних закупівлях та в електронній комерції. Про це він заявив на своїй сторінці у Фейсбук. Петро Порошенко зазначив, це жест підтримки та прояв особливого партнерства, яке міцніє між державами.
Голова Держпродспоживслужби Володимир Лапа, представники Всеукраїнської аграрної ради і Української горіхової асоціації обговорили регулювання експорту вітчизняного волоського горіха. Зокрема, про проект закону, розробленого Аграрною радою. Його мета – впровадити систему електронного адміністрування обліку руху деяких товарів, включаючи горіхи. Втім, в Держпродспоживслужбі вважають, обійтися можна і без окремих горіхових законів, а для вирішення більшості нинішніх проблем підійдуть чинні акти. Головна мета – вивести ринок з тіні, щоб не треба було уряду вводити ліцензування або якось інакше регулювати цей ринок. Подальше очищення і фасування дозволять підвищити ціну горіха майже вдвічі. Таким чином, додаткова вартість буде створюватися не за рахунок тіньових схем, а за рахунок переробки продукції. Сировину, нечищений і нелущений горіх перекупники збирають по 1-2 долари за кілограм. Національні трейдери відправляють товар на експорт вже по 2-3 долари за кілограм. Переробка горіха дозволяє збільшити прибутковість бізнесу. Як подолати монополію на ринку хімічних добрив та уникнути будь-яких подальших її проявів, дивіться у сюжеті Луїзи Кримової.
Агрополіт.ком провів опитування експертів та депутатів, аби визначити, як подолати монополію на ринку хімічних добрив та уникнути будь-яких подальших її проявів. Нагадаємо, антимонопольний комітет продовжує розслідування проти Остхем та компанії Коломойського. Експерти називають однією із можливих причин проявів монополії на внутрішньому ринку мінеральних добрив слабку конкуренцію. Щоб подолати це, потрібно вжити ряд кроків. Зокрема, на думку народного депутата аграрного комітету Валентина Дідича, слід відкрити доступ до українського ринку іноземним виробникам. За його словами, потрібно зняти мита на добрива європейського та американського походження. Коли на ринку буде не один великий гравець, ціна на добрива впаде, а конкуренція швидко зробить свою справу.
Професор економіки сільського господарства університету Френка Міллера та школи міжнародних відносин університету Міссурі США Томас Джонс дав рекомендації щодо розвитку сільської місцевості в Україні. На його думку, існує багато інноваційних підходів, з них можна виділити три перші кроки. Насамперед йдеться про розвиток надійного та ефективного ринку землі. Другий крок – це надійний та ефективний фінансовий ринок. Він має бути доступним не лише для тих, хто бажає придбати землю сільськогосподарського призначення та працювати на ній, але й для місцевих органів влади, щоб вони могли робити стратегічні інвестиції. Третім кроком має бути встановлення чіткої, збалансованої та справедливої відповідності між обов'язками сільських чи місцевих рад та джерелами надходжень. Механізм не запрацює, якщо обов'язки будуть надто високими, а надходження низькими. Він додає, окрім цих кроків, потрібно створити потужні дорадчі служби. У Канаді, Сполучених Штатах Америки, країнах Західної Європи процвітання можна пов'язати з поширенням освіти. З 1 січня 2019 року настане час Че для підприємств, які мають справу з тваринницькою продукцією. Вони мають запровадити систему ХАСП. Які кроки потрібно зробити підприємствам у цьому напрямку? Та чи готові взагалі оператори ринку до впровадження цієї системи? Читайте на сайті agropolit.com. З вами були агрополітичні новини. До зустрічі!